Jinko Solar є всесвітньо відомою та високоінноваційною компанією в галузі сонячних технологій. У 2023 році компанія знову стала №1 у світі. Станом на перший квартал 2024 року Jinko Solar зберігає свою позицію світового лідера, сукупно поставивши понад 230 гігаватт сонячних фотомодулів. Компанія володіє глобальними виробничими базами в Китаї, Малайзії, В'єтнамі та США. До кінця 2024 року виробничі потужності компанії з виробництва монокристалічних кремнієвих пластин, осередків та модулів досягнуть 120, 110 та 130 гігаватт відповідно. Jinko Solar – це компанія з найбільшою кількістю патентних заявок і дозволів у фотоелектричній промисловості, а також найбільшою кількістю патентів на технологію N-типу TOPCon. Jinko Solar отримала численні нагороди, в тому числі National Enterprise Technology Center, National Technological Innovation Demonstration Enterprise та Manufacturing Single Champion Enterprise. Компанія Jinko Solar активно розвиває системи зберігання енергії, інтеграцію фотоелектричних систем в будівлі, фотоелектричне виробництво водню, прагнучи створити екологічно чисту енергетичну екосистему. Сонячні фотоелектричні модулі Jinko Solar є найкращим рішенням як для побутових станцій, так і для великих комерційних проєктів. Компанія Altek є офіційним дистриб'ютором панелей Jinko Solar в Україні.